Вважаю, що придбати нерухомість за кордоном дуже складно? Зовсім ні. Насправді, вартість нерухомості в Туреччині така ж, як і в Києві. Топ п'ять причин, чому варто інвестувати в сонячну Туреччину.
Простий процес покупки. Ви можете сплатити готівкою, банківським переказом або криптовалютою. А головне, ніхто не запитає, де ти взяв кеш.
Висока прибутковість. Темпи росту нерухомості в Туреччині склали понад тридцять відсотків за рік, а в регіоні Аланія та Анталія майже п'ятдесят відсотків. За обсягом прямих інвестицій Туреччина посіла сьоме місце в світі.
Ви отримуєте квартиру вже з готовим ремонтом. Лишається обрати лише меблі та техніку. А з квартирою ви отримуєте такі плюшки, як басейн, хамам, тренажерний зал, спа та іншу інфраструктуру, яка відповідає рівню п'ятизіркового готелю.
Житлові комплекси здаються в експлуатацію вчасно, навіть раніше запланованих термінів. Хвилюєшся за свої гроші, не варто цього робити. Держава повністю контролює діяльність забудовника.